Це прямо моя улюблена тема, взагалі культурно-спортивна дипломатія. Зараз трішки дотична до цього, і от те, що ти розповідаєш, саме, бо в нас, на жаль, в Україні є е, зараз переконання, що, по-перше, про нас всі думають, всі знають, всі про нас читають, і ми завжди, це теж болюча тема номер один у всіх журналах, газетах і так далі.
Угу.
А друге, те, що всім треба показувати кров, жертви, наскільки все погано, наскільки все війна і так далі.
Угу.
Ми розуміємо, зараз є численна кількість досліджень, які показують те, що, зокрема, західне суспільство, вони сприймають українську, ну, війну в Україні таким чином, що краще до них доносити меседжі якраз через нашу історію, через культуру, через великих людей, які роблять там внески в світові винаходи, в світову якусь політичну адженду тощо. І те, що ви робите, те, що ти кажеш, що навіть кожен учасник від української команди знає цю всю історію, це, по-моєму, взагалі геніально. Я е, дуже підтримую такі речі, і мені, до речі, цікаво, що чи крім форми були ще додаткові якісь символи, подаруночки, чи там е, плакати, е, які говорили про Україну назовні, бо сорок тисяч людей на трибунах – це багато, але ж це транслюється по всьому світу, по дуже багатьох країнах, я не знаю, там брали участь двадцять три країни, по-моєму, двадцять п'ять націй, але ну, і в цих країнах по телевізору показували і повсюди от повністю е, те, що ви говорили.
Угу. Угу. двадцять п'ять націй цього року, так. Так.